Який сьогодні день? 18 серпня відзначаються такі події. Всесвітній день дослідження раку молочної залози. День поганої поезії. День протизаплідних засобів. День ніколи не здавайся. День відкриття гелію. У 1201 році засновано місто Рига, Латвія. У 1743 році англійський кулачний боксер Джек Бротон сформулював правила боксу. У 1786 році засновано місто Рейк'явік, столиця та найбільше місто Ісландії. У 1868 році, досліджуючи сонячний спектр, французький астроном П'єр Жансен виявив новий елемент – гелій. У 1920 році ратифіковано 19-ту поправку до Конституції США, яка надала право голосувати жінкам. У 1933 році народився Роман Полянський, кінематографіст, уродженець Парижа єврейського походження, який виріс у Польщі і працював переважно у Великій Британії. У 1941 році, побоюючись швидкого наступу німецької армії, працівники НКВС підірвали Дніпровську ГЕС, що спричинило смерть близько 100 тисяч мешканців берегової зони та червоноармійців. У 1952 році народився Патрік Свейзі, американський кіноактор, танцюрист, співак, музикант, композитор. У 1992 році засновано почесну відзнаку Президента України, першу нагороду Незалежної України, Орден за заслуги. 231 день року. До кінця року залишається 135 днів. Іменинники сьогодні – Іван, Георгій, Макарій, Ярослава, Дар'я, Нонна, Стефан, Вікентій, Євген, Денис, Михайло. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!